Так, ще такого не було, і от нарешті <laughs> я знімаю третій дубль, і вже який не вийде, так зразу вам і покажу. В першому дублі зробила дві грубі помилки, цих, як їх сказати, смислові. Перезняла другий, в другому забула, розказала все, забула нажати кнопку пуск. Тепер третій, значить, розказую, яке. У мене є ось в руках така чудесна книжка. І от, оскільки це огляд просто книжки, ну, для тих, кому вдасться її десь, може, роздобуть після того, як ви подивитесь, то просто показую, яка у неї начинка, наскільки вона чудова, багатогранна, різнопланова, десь подробна, десь ось знайшла вишивка, повторюється, аж одну знайшла, повторюється. Десь є такі от брокарівські якісь фрагменти і так далі. Вишивка. Книжка називається «Вишивка. Географія мотивів. Вінничина. Зразки вишивки кінця 19-го, середини 20-го століть». Видана вона художнім Вінницьким музеєм. Ось реквізити, телефони. Можливо, вже була презентація або ось ось буде. Отак я вам покажу телефони і хто зробив, кому дякувати. Приємний квадратний формат, приємний друк, розмір. Що мені весь час хочеться, тим більше у них же ця Вінничина, вона дуже дрібно вишиває, Полтавщина так не вишиває, як Вінничина. І мені хочеться постійно отак збільшити, щоб подивитися. Навіть вплоть до того, що я брала збільшувальне скло, щоб роздивитися, ну, в окулярах, само собою, і роздивитися якийсь шовчик. Ну, саме на цьому екземплярі, допустим, все понятно. Вот, а на якихось не все. Ось так вона зверстана, зразки, якісь більші, якісь менші. Це все фрагменти, як ви бачите, вишивок. Ну, і так вони збирались в музеї. От, що фрагменти звідкись, там, скажімо, той рушник вже вийшов з ужитку, хтось відрізав, здав в музей вишивку. От в такому стані. От. І ясно, що чим старіше, як кінець 19 століття, чим старіше шиття, тим воно в гіршому стані, і тим цінніше нам, що музей подав їх в книжку. От, дуже, ну, прекрасна, велика робота пророблена музеєм. Їм щира подяка. Районування отак іде: Ямпільський район, потім Вінницька область, Вінниця і ще якийсь був район. Я в Вінницькій області не дуже розуміюсь на районування, а от Барський, Бершадський район.
Ну, чого так, що Вінницька область, Вінниця, ну, це хто там місцевий краще зрозуміє. От класно, тут теж є у мене одна сорочка з Вінниці, яку я хочу відшити, і бачу, вона шита сріблом. Мені це дуже дивно, а тут я бачу в цій книжці, наприклад, зразки, що да, так було. От Клембівка, Ямпільський район, лічильна гладь, тобто Клембівка не тільки шила оті дрібні, як ткання, цю низинку, але і такі всякі штуки. І мені здається, що тут навіть обидві нитки металеві. Ну, типу срібна і золота, або якось. В підписах є матеріали не вказані, вказані лише техніки вишивки. Наприклад, лічильна гладь, штапівка, низинка, кафесор, штапівка. Одна була тут техніка, десь ми з дівчатами дивились, знайшли. Ось іще теж вишивка металевими нитками. Ну, мені здається, що все-таки двох кольорів, хоча там можуть бути варіанти. Вот. Що ще розказати? Можна тут нічого не розказувати, а просто погортати, показати, що зібрані всі типи рушників. Ой, не рушників, всі типи вишивок, низинка. Ось тут гладь, шви з голкою стебловий. А де ж низинка? Чому низинка не вказана? От в деяких місцях у мене виникають все-таки питання. Я бачу, очевидно, тут низинку. Чому її немає? Ну, за голкою вірю, що є шов. Стебловий вірю. Гладь, ну, це заповнення. Трохи, ну, в деяких місцях незрозуміло, оскільки не можна збільшити або подивитися виворот, то ну що ж. Ну, але, звісно, що це видання музею, воно має на меті більше етнографічні, дослідницькі, такі, скажімо, як це, мету. Вот. А я дивлюсь зараз як ремісниця, як вишивальниця, от я би хотіла відшити, то мені з цієї точки зору. Ну, але тут все видно, все зрозуміло. Наприклад, низинка кафесор, так, все так і є. От, все зрозуміло, і навіть можна порахувати нитки, і, ну, по більшості фото можна відновити вишивку. Ось тут, може, так зразу і не можна, але якщо підготовлений глядач, знову ж таки, то він зможе або от, зможе зрозуміти, що там насправді відбувається, і відновити. Цікаві дуже є екземпляри, не бачила я. І отут я не можу розібрати, як верх шитий. Там написано, що штапівка, щас, штапівка кафасор, шви тамбурний стебловий.
Ну, от може і штапівка йде чорним, а може і хрестик, не зрозуміло. І посередині, може, стебловий, як не придивляюсь, не видно, хочеться знову так збільшити. Ну, але вже ж є дуже багато матеріалу, дуже музей, дуже їм велика подяка, що такі видання відбуваються. Не у всіх музеях, я б навіть сказала, дуже рідко які музеї роблять такі видання. І через те моя їм надзвичайна повага і захоплення, що ось вийшло, тим більше книжка ця, вона, по-моєму, зверстана до 22-го року, ну тут точно не пам'ятаю, а вийшла ось уже в 24-му, по-моєму. Тобто під час війни вони продовжили роботу і завершили її. От. От ця вишивка теж, наприклад, ну я ближче піднесу, щоб побачили. Або так, от я її хочу відшити, і тут мені не зовсім зрозуміло оцей шов, що посередині йде. Причому написано тільки гладь, мережка, верхоплут. Гладь зрозуміло, там зірочка, мережка зрозуміло, верхоплут тут іде доріжка, зрозуміло. Но це щось інше. Теоретично. Це або зерновий вивід, або курячий брід, хтось із них. Ну, ось не вказаний, наприклад. От, якісь є такі неточності є. Ну, є. <laughs> От, але ось тут можна роздивитися ближче той елемент схожий такий. Ну, або вони повторюються, якщо уважно буду передивлятися, я їх знайду то тут, то там, що повторюється. Бачите, збережені фрагменти, от прямо так. Була сорочка, мабуть, все зносилось, чик-чик, прям відрізали такі і в музей здали. От. Ну і то цінно. Якщо ви, наприклад, збираєте щось здавати в музей, все-таки несіть, хай музейники розбираються. Що тут цікаво подивитися, як весь манжет <clears throat> там зроблений, пришитий, оці всі з'єднувальні шви цікаво, якими нитками і таке інше. Ось. Ну, ось так. Загально так. Я думаю, що всі вишивальщиці, що подивились, вже мені позаздрили, що у мене є такий скарб. А так просто його ніде не візьмеш. Отак, щоб в інтернет зайшов, два кліки і купив. На жаль. На жаль. Ох, яка гарна. Ну, це низь та, що я шити не вмію і вже в цьому житті не буду. Бо це дуже дрібне шиття. І ось завершимо цими клубниками. 30-40-ві роки, Бершадський район, Вінницька область. Хрестик, півхрестик. А де ж тут півхрестик?
А це може кусочок, не знаю. Бачите, як Перерізький район. Вступна стаття. І ще раз показую обкладинку. Щиро рекомендую, якщо вдасться заволодіти такою книжкою. Рекомендую.